Вже приїхала з переймами. Хочуть положити мене тут в відділення, очікувати пологи. Оглянули мене. Будемо народжувати.
Колишня дружина Дзідзьо Славія народила сина та вийшла заміж. Що відомо про обранця співачки, історію кохання та як назвали первістка, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ти знаєш, я зрозуміла, коли я зустріла того чоловіка свого, я зрозуміла зразу, що от від того чоловіка хочу мати дітей. Відчула.
Екс-дружина Дзідзьо, співачка Славія, вперше стала мамою. Разом із чоловіком Андрієм пара повідомила про народження первістка невдовзі після новини про своє весілля. Радісна подія сталася 8 червня у Житомирському обласному перинатальному центрі. На світ з'явився хлопчик. Малюк народився з вагою понад 3 кілограми та зростом 52 сантиметри. Про поповнення в родині артистка розповіла в інтерв'ю виданню КП.UA. Такий у нас чудесний хлопчик. Навіть не віриться, що це я його народила. Щастя просто переповнює. Навіть важко передати свої емоції словами. Цікаво його розглядати, на кого він схожий. Мені здається, на Андрія. Поділилась емоціями новоспечена мама.
Я готувалася, вибирала місяць, в якому я хочу, щоб дитина народилася. От мені подобається цей період, це кінець травня, початок червня, це найулюбленіші мої місяці.
Нагадаю, напередодні народження сина 7 червня Ярослава та Андрій офіційно узаконили свої стосунки. Пологи, за словами артистки, минули спокійно та щасливо. Вони були партнерськими. Чоловік увесь час підтримував дружину та перебував поруч у пологовій залі.
Радію від самого початку і досі, кожен раз більше і більше і більше. І я не хочу розставатися з тим животиком. Воно так швидко все проходить.
Співачка також розповідає, не обирала конкретного лікаря та покладалась на довіру до медичного персоналу та віру в найкраще. 7-го ми одружились, трішки удвох відсвяткували, а через добу я народила. Я йшла на пологи як на свято. Мені створили справді домашні умови. Бог послав мені гарних лікарів. Знала, справлюсь. Ім'я для новонародженого сина подружжя поки що не обрало. Ярослава зізнається, мріє назвати хлопчика Левом, проте її чоловік Андрій схиляється до імені Атлас. Остаточне рішення пара ще не ухвалила. Андрій каже, буде класне ім'я, якщо син вирішить бути артистом. Для сцени воно класне, а для життя, як на мене, не дуже пасує. Тому думаємо.
Дорога людина, тобто він не чужа.
Зізвонюєтеся з ним? Тобто ви можете подзвонити?
Там на день народження він мені обов'язково дзвонить.
Колишній чоловік співачки Михайло Хома, більш відомий як Дзідзьо, не залишив без уваги звістку про народження її першої дитини. Щиро вітаю з народженням малюка. Нехай дитятко буде благословенне і щасливе, а батьківство принесе вам багато радості. Артистка реагує на коментар Михайла. Колишня дружина співака подякувала йому за щирі побажання та висловила надію, що й він одного дня пізнає радість батьківства.
Дякую, Михась, бажаю тобі відчути радість батьківства, коли прийде найкращий час.
Не одружені. Я не бачив обручки.
Ну, поки що ні. Зараз,
Андрій зробив пропозицію?
ну, та, звичайно, коли люди вирішують от створити життя нове, це ж, напевно, щось більше між ними є, ніж ці пропозиції. Треба розробити так до народження дитини. Зараз просто ретроградна Венера. Зараз поганий період для...
Нагадаю, Славія зареєструвала шлюб із батьком своєї дитини, бізнесменом Андрієм Павлюком, онлайн через застосунок «Дія». Символізму цій події додала дата – в день народження її обранця. Рідний, з днем народження, ти мій коханий чоловік, найкращий друг, рідна душа. Я тебе вимріяла, і ми знайшли одне одного, щоб дарувати радість, насолоджуватись і цінувати. Хочу подякувати тобі за міцний тил, підтримку, любов і натхнення. Сьогодні ти зробив мені пропозицію в Дії. Ідея одружитися онлайн твоя, у твій день народження моя. Хоч і я сумнівалася, але ти підтримав, сказав, якраз супер поєднати ці дві події. Також вона опублікувала кілька фото з вагітної фотосесії та скріншоти з Дії. Ярослава Притула перебувала у стосунках зі співаком Дзідзьо понад 20 років, з яких 8 у офіційному шлюбі. У 2021 році пара офіційно розлучилася.
Тобі не мамка, я тобі не нянька, я тобі не лялька і не бався в почуття.
Моя творчість чи початок виходу на широку публіку став здивуванням для нашої сім'ї.
Він не міг змиритися з успіхом твоїм?
Дивись, про успіх говорити зарано, тому що я тільки починаю, звичайно, певний успіх є, давай без зайвої скромності, тому що я раніше починала, це не перший мій кліп, але саме от така моя новий період в моїй творчості, більше мене помітили з кліпом на пісню «Я тобі не мамка».
Так.
І я думаю, що Михайло просто не думав, що я так того хочу, можливо, зможу.
Зможу. <chuckles> Окей.
Просто він зрозумів, що я серйозно налаштована, що я знайшла себе і не збираюсь від себе відмовлятися, що я теж маю право на самореалізацію. Ну, останнім часом він мені говорив, що я хочу, щоб дружина була вдома, щоб ти мене чекала. Я хочу приїжджати в обігріту хату. Ну, це останнім часом було.
Мгм. Так. А от з приводу дітей, тому що багато кажуть, що саме от причина цього розлучення могло бути це питання.
Ти знаєш, я навіть не знаю, що відповісти.
Правда?
Я не думаю, що діти можуть вберегти якийсь шлюб. Ну, ми ж бачимо багато прикладів, коли люди розлучаються, які сім'ї, які мають по декілька дітей.
Просто розумієш, дивись, ми як глядачі, нам не зовсім до кінця все зрозуміло, чому така красива пара, чому 20 років у шлюбі і чому все-таки ви розходитеся. Тому яка це була причина?
І сімейні цінності можна описати одним словом – ми.
Так.
Я бачу сім'ю, це коли є взаємопідтримка, взаємодопомога. А коли це щезає, немає зв'язку, і тоді все розпадається.
У 2025-му стало відомо, Славія чекає дитину від бізнесмена Андрія Павлюка, підприємця родом із Житомира, який займається виготовленням виробів із каменю та дерева. Про вагітність артистка повідомила креативно. У своєму новому кліпі «Дівка з перцем» вона з'явилась з округлим животиком.
Шкода тебе, шкода, моя дівка з перцем, не дозволю грати.
Історія кохання пари розпочалась кілька років тому на курсах акторської майстерності в кіношколі. Тоді Ярослава була ще заміжньою, однак Андрій з перших зустрічей почав виявляти симпатію, дарував розкішні букети та приємні подарунки. Спочатку Ярослава не могла зрозуміти намірів Андрія, адже на той момент була заміжня. Вона сприймала його як друга, проте згодом усвідомила – перед нею споріднена душа.
Я не розуміла, що він хоче. Всі знають, що я одружена, що він хоче від одруженої жіночки. Знаю. А він мені ще якісь подарунки, сувеніри дарував. В нього так аж руки трясуться. Я відчувала той трепет такий, що от людині не просто, знаєш, а от йому важливо, важливі наші стосунки.
Після розлучення з Дзідзьо артистка почала зустрічатись з Павлюком, а згодом вони вирішили жити разом. Попри вагітність, пара не квапилась з офіційною реєстрацією стосунків.
З самого початку нашого спілкування відчула таку спорідненість душ, якийсь такий емоційний контакт, що ніби знаю людину 100 років. Я ніби впізнала людину, з якою ми десь жили в минулому житті, були разом. І от нарешті ми знайшли один одного.
Як з'ясувалось, Павлюк – успішний підприємець. Він очолює ТОВ «Екзіто», що займається виробництвом паливних брикетів «Нестро» та дерев'яних будинків. Окрім того, бізнесмен є директором компанії «Старберг», яка спеціалізується на експорті виробів із натурального каменю. Як розповідав сам Андрій Павлюк, свою першу дружину він зустрів у 20-річному віці. У шлюбі в пари народився син на ім'я Аристарх. Причиною розриву тих стосунків бізнесмен називав надмірну ревнивість з боку партнерки. В інтерв'ю він також підкреслював, для нього важливо, аби його майбутня обраниця змогла знайти спільну мову з його дитиною. Для Славія це буде перша дитина після розлучення з Михайлом Хомою. Шанувальники виконавиці щиро вітають її з новим етапом у житті та з нетерпінням очікують подробиць про її особисте життя.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!